Президент України Віктор Янукович е, тримає питання соціального захисту е, малозахищених верств населення, е, тримає на особистому контролі. І сьогодні для нас, е, чиновників місцева, місцевої влади, е, ми повинні все зробити для цих людей, щоб цей заклад для них став другою домівкою. Я перед цим, як їхати один із закладів, е, подивився, як в них сьогодні є, чи достатньо в них сьогодні сільгоспродуктів для, на зимовий період, як вони одягнені, чи включено вже тепло. Мені приємно, що коли я сьогодні заїхав, вже котельня працює, їм тепло. І коли я, спілкуючись із пенсіонерами, інвалідами, ветеранами війни, в них на обличчі посмішка, я зрозумів, що проблем в них немає, і я задоволений і хочу подякувати місцевій владі і керівнику Миколі Миколайовичу, що тут дійсно турбота про цих людей.
А тут мені добре, кожен день як Пасха. Їсти є що, аби я його поїла. Кормлять хороше, стараються, щоб ми всі були не голодні, щоб для всіх було добре. То це ласка Господня, що цей дом є, що хоч є де прихилитися. От, глядять, дуже хороше глядять, начальство крепко глядить.